Дорогі наші студенти, ось і розпочинаються ваші навчальні будні. То я хочу привітати від усього колективу і від себе особисто вам наснаги, творчих успіхів у освітньому процесі. Ви – наше майбутнє, наше покоління успішних лісівників, аграріїв, мисливців. Тому навчальний заклад відкриває від 1 вересня свої двері для того, щоб ви набрались досвіду. Успіхів вам у новому 25-26 навчальному році. А зараз передаю слово своєму новому заступнику з навчально-виховної роботи Челомбітько Олені Василівні.
Дорогі студенти, звертаючись зараз до вас, я хвилююсь, як та першокурсниця. Чому, спитаєте ви? Та тому, що, як і багато хто з вас, я вперше починаю працювати в нашому славному коледжі у 2025-2026 навчальному році. Що мені хочеться вам побажати? Навчайтесь, мрійте, помиляйтесь, але ніколи не здавайтесь. І хай віконечки ваших моніторів стануть порталом до нових відкриттів, а ваші здобуті знання стануть в пригоді для розбудови нашої держави. Успіхів вам!
Дорогі студенти, вітаю вас з 1 вересня, з початком нового навчального року. Бажаю здоров'я, натхнення і бажання вчитися, тому що саме знання дають право відкрити двері у світ нових перспектив і здобутків. Успіху вам!
Дорогі студенти, щиро вітаю вас з Днем знань та початком нового навчального року. Нехай цей рік принесе вам нові можливості, цікаві відкриття та впевнені кроки до професійних вершин. Бажаю вам наполегливості, натхнення та віри у власні сили. Зі святом вас!